Так, ну ще раз вітаю. Хочу, по-перше, передати вітання від нашої Тарасівської церкви «Божа Любов», Київська область, біля Вишневого, Боярки. Ну і поговорити про важливі теми. Ми, знаєте, якось я розмірковував так над тим, яке слово описує стан людини, ну, найбільш недосяжний сьогодні. От такий, знаєте, нереальний. От скажіть, будь ласка, про яке слово хотів би поговорити сьогодні? Спокій, так точно, да. Дійсно, знаєте, я думав, що от саме оце слово, воно, його нам не вистачає. Не вистачає вдень, не вистачає вночі дуже часто, і тому от спокій. Ну, я звернувся до словників так, щоб, знаєте, зрозуміти, а що ж якби в світі, як розумні словники ну, висвітлюють це слово і що воно означає. Ну, перший варіант – спокій, відсутність руху і шуму, нерухомість, тиша. Стан душевної рівноваги, відсутність хвилювань, сумнівів, клопотів і таке інше. Теж <laughs> дуже недосяжне зараз, да? Повний відпочинок, бездіяльність. Скажіть, будь ласка, досяжне <laughs> зараз на повний відпочинок? Да. От особливо, так, знаєте, характеризує спокій відсутність війн, громадських безпорядків, хвилювань і інше. Мир, порядок. І, знаєте, українське прислів'я в нас є таке: спокій буде на землі, як не стане паліїв війни. А як же їх не стане? Да, ми поруч з ними живемо. От, тому, да, поки є війни, ну, про який спокій можна говорити. І, знаєте, якщо так історично дослідити, коли от це поняття спокою, воно деградувало, да, от відбулася така деградація цього поняття. Ви розумієте, в які часи я хочу повернутися? В Едемський сад, так, коли, ну, дійсно був спокій, в прохладі дня, люди перші, да, Адам з Євою могли спілкуватись з Богом. Ну, я думаю, що от тоді вони чудово розуміли, війн не було. Тваринки всі були добрі, <laughs> доброзичливі, і був дійсно повний спокій, а головне, це Бог був поруч. От абсолютно, буквально поруч, він приходив, спілкувалися. Але цей спокій був нарушен коли?
Коли оцей спокій порушився? Коли люди згрішили. Тобто люди ослушались Бога, вони зробили те, що Бог їм казав не робити. І коли гріх війшов в світ, оце поняття спокою, воно почало змінюватись. І, знаєте, за всі ці часи воно настільки деградувало, це поняття спокій, що, ну, ви розумієте, все більше війн. Да? В останні часи написано, що одною з основних ознак це будуть війни, глади, море і таке інше. От війни – це ознака останніх часів, коли дійсно люди будуть воювати, вбивати один одного. Тоді спокій був порушений, і коли Бог звернувся до Адама з Євою, Адам, де ти? Да, вони сховались, вони просто боялись показатися, да, вони розуміли, що вони зробили, вони стали переживати, що вони роздягнені, вони без одежі. І оцей спокій був порушений, і всередині у людей вже почалось оце бурління. Але Господь каже, пам'ятаєте, Ісус сказав в Матвія в 11 главі: «Прийдіть до мене усі втомлені та обтяжені». Да? Ну, ті, хто втратили спокій, і я заспокою вас. Ну, тобто, головна причина неспокою людини – це відсутність Бога поруч. Розумієте, коли Бог поруч, ну це, знаєте, от як діти. Батько там, мати, батьки поруч, діти спокійні. І ви ж бачили, як дитина починає хвилюватися, да, коли відбувається, там, вона не бачить поруч когось з рідних, і це дійсно дуже-дуже складно. Ну і наш спокій чи неспокій, він обумовлений і внутрішніми, і зовнішніми факторами. До речі, зовнішні фактори є об'єктивні, які не залежать від нас, да, ну, відбулася там війна, все. Деякі моменти залежать сильно від нас. Коли ми щось робимо не так, щось зробили неправильно, да, відбувається якась ситуація, і в нас вже спокій наш порушений. І я хотів би от дуже, дуже яскраво оце поняття спокою розбирає пророк Ісая. Ну, взагалі, чудова книга, я дуже раджу перечитати, її називають «Біблія в мініатюрі». Знаєте, скільки книг, глав в Ісаї? Да, скільки як в Біблії? 66. Да, причому, знаєте, що цікаво, що 39 глав, воно такі, ну, трошечки непозитивні, да, там наказання народу, там проблеми, все. А потім 27 глав пророцтва про те, що, які благословіння отримає Ізраїль. Ну, от, знаєте, як старий і новий заповіт. І от Ісая в 40 главі, 31 вірш, він пише: «Але хто покладається на Господа, Відновлюватимуться силами, вони розправлять крила, як орли, побіжать і не втомляться, підуть і не знесиляться. І я хотів би от звернутися до книги пророка Ісая в 7 главі, там дуже так яскраво описана ситуація, коли дійсно оцей спокій всього народу Божого був порушений. І, знаєте, як зараз <laughs> люблять казати, знаєте, всі пропонують якісь рецепти, да? Там смачні страви якісь, там щось, ну от рецепти. І, знаєте, я інколи так, <laughs> знаєте, називаю, що Біблія там по-різному, це хліб наш духовний, все. Можна так виразити, що це книга рецептів? Можна, да. Ми говоримо, що це інструкція для життя. Ну, сучасною мовою це тут безліч чудових рецептів для життя нашого. Для того, щоб нам дійсно відновити оцей спокій. І от давайте розберемо Божий такий рецепт спокою на прикладі царя Ахаза юдейського. І як Бог що рекомендує зробити для того, щоб відновити цей спокій і дійсно стати людиною, яка наближається до Бога. Отже, в 7 главі написано з самого початку проблема. Так сталося, що за днів юдейського царя Ахаза, сина Йотама, онука Узії, недобрий цар, ви знаєте, да? Багато поганого робив. Але Бог, бачите, він любить всіх, і тут він теж таку милість проявляє для цього царя. Арамійський сирійський цар Рецин і Пеках, син Ремаліїн, цар ізраїльський, виступили проти Єрусалима, щоб воювати проти нього, але не могли його завоювати. Ну, на той час, я нагадую, просто Ізраїль був розбитий на два царства, да? На північне – це Ізраїль, да, який туди пішло 10 колін, і південне царство, яке називалось Юдея, ну, Єрусалим. Да, вони були більш вірними, більше наближеними до Бога, а північне царство, воно, знаєте, і Богу служило, і там різним богам, які були в народів оточуючих. І от північний цар, ну, тобто брати фактично, да, він з царем, з сирійським царем пішли на Юдею, і написано, і коли сповістили нащадкам Давида, повідомивши, у краю Єфрему отаборили сирійці, затремтіло серце царя.
І серце його народу, як у лісі тремтять від вітру листя дерева. Скажіть, будь ласка, в 22-му році, пам'ятаєте, да? В лютому, в кінці лютого затремтіло в серце. Ну, я думаю, що весь народ затремтіло, да, хоч там хтось очікував, хтось не очікував, хтось там на шашлики готувався, але коли це сталося, коли ми почули про це, ну, це було дійсно ну, така новина, знаєте, мене донька розбудила, я взагалі-то мав їхати в Маріуполь, в мене вже квіток був, проводити там навчання для поліцейської академії, релокованої Дондувс в Маріуполі. І з Полтави не могла доїхати там колега, і каже: Сергій Іванович, я не можу доїхати, ну, мені прийшлось цей квіток здати. Ну, тобто я за 2 години здав, з 800, там 600 гривень я втратив. Коли вранці проснувся, сказав: Господи, <laughs> добре, що грошима взяв. Тобто я вранці 24-го, я мав бути в Маріуполі фактично і, ну, на потязі приїхати, і невідомо, як там звідтіля вже вибиратися було б. Ви ж розумієте, що там було в Маріуполі, там і друзі мої загинули деякі, і в центральній церкві Маріупольській теж вона дуже-дуже постраждала. У Бога свої плани. Знаєте, от чогось Бог от так от вирішив. І тут написано, що дійсно ситуація спокою була абсолютно порушена. Тоді написано, Господь сказав Ісаї: вийди назустріч Ахазові зі своїм сином Шеар-Яшубом на край водопроводу з верхнього ставу, на дорогу через поле валяльників шерсті. Дуже цікаво, що от ім'я сина, да, воно означає останок повернеться. Ну, не дарма Бог каже, візьми, да, сина, як коли, ну, називаєш його ім'я, тобто по-нашому це звучить як останок повернеться. Да, це як нагадування, що не переживайте, що б там не сталося, все рівно я збережу останок. І тоді Господь сказав, значить, вони вийшли, і в четвертому вірші написано: і скажи йому, отут увага, отут є основний такий рецепт і рекомендації, яким чином нам зберігати спокій навіть в ситуації, коли ну це нереально, да, зберігати спокій. Під час війни, під час таких подій, коли ворог у воріт. І скажи йому, візьми до уваги, але будь спокійний, не бійся, і нехай твоє серце не лякається цих двох недогорілих димлючих головешок, що лютують гнівом. Рецина з арамійцями та Ремалійного сина. Дивіться, три речі Господь пропонує зробити царю, ну і це рекомендації, як і нам. Ну, по-перше, це він каже, значить, зверні увагу, тобто будь уважним, будь обережним, але будь спокійним.
Але якби на цьому зупинитися, ну, Господи, як бути спокійним? Да? Ну, легко сказати, тут ворог стоїть перед воротом, він вже там захопив повно міст, сіл інших народів і добрався до нас, ну, варіантів ніяких, ну, тобто сили не співмірні. І якби не було третього. Да? Бог каже, не бійся. Розумієте, наш спокій і неспокій з'являється тоді, коли з'являється страх, так чи ні? А хто тримає от державу <laughs> страха, хто лякає людей? І головна така причина оцього страха? Дьявол, да? Він тримає державу смерті і, ну, коли є загроза смерті, то, ну, хто не перелякається? Мабуть, практично всі перелякаються. Але Бог каже, що секрет перемоги в тому, щоб навіть в такій ситуації залишатися в спокої внутрішньому, оцей мир, спокій, шалом. Знаєте, євреї часто вітаються, да, шалом, <laughs> мир, да, шабат шалом, <laughs> от особливо, да, таке вітання. І звертаються для того, щоб сказати, що я хочу передати оцей мир. Друзі, як зберегти спокій нам, не боятися в скрутні часи? Біблія каже, що щоб не боятися людей, є тільки один варіант. Кого треба боятися? Бога. Якщо ми боїмося Бога, то тоді нам страх від людей, він пропадає просто. Ми маємо зрозуміти, що страх можна побороти тільки за допомогою Господа. Тобто, якщо ми боїмось, любимо, шануємо, знаємо Бога, тоді Він може гарантувати нам оцей спокій. Інакше, ну просто варіантів немає. І тут Господь через Ісаю, він якби пояснює, в чому проблема у царя, і що відбувається, і де тут Бог. Так, арамійці та єфремляни, п'ятий вірш, на чолі з сином Ремалії змовились учинити стосовно тебе зло, говорячи, вирушимо на Юдею, налякаємо і захопимо її для себе та поставимо над нею царем Тавеїлового сину. Знаєте, цікаво, що в іншому перекладі там сказано, що повернемо, да, підемо в Юдеї і, поговоривши з ними, повернемо їх до нас, а над нею поставимо царем сина Тавеїла. Дві держави північніше, Зібрались разом для того, щоб повернути оцю іншу державу, яка, ну, трошки південніше знаходиться, да, до себе. Нічого не нагадує? Дуже схоже. Да? От я коли читав, думаю, Боже, такі аналогії, от знаєте, Бог такі паралелі проводить, оці паралелі, вони проходять через історію багато-багато разів. І зараз ми можемо дійсно на цих прикладах переконуватись в тому, що ну, от вся історія, вона в Божих руках. І якщо тоді Бог діяв з народом Божим, ну і тут зараз він вже діє. Ми бачили, що це і в 22-му році, да, всі ці плани не скоїлись, які планували. І тут написано так, що вони то вирішили, да? Але у Бога були інші плани. Розумієте, люди можуть вирішити, що це завгодно. Можуть там Росія, Білорусь, всі можуть зібратися і щось вирішити. Але якщо ми хочемо зберігати шалом, мир, ми маємо розуміти, що буде так, як хто вирішує? Як Господь. І написано, проте всемогутній Господь говорить так, цього не станеться. Нехай вони собі вирішують, але цього не станеться. І так не буде. Бо хоч столицею Сирії є Дамаск, а главою Дамаска Рецин, через 65 років Єфрем буде знищений і перестане зватися народом. Бачите, насправді Ісая виголосив, ну, отакі передбачення, яке, ну, дійсно сталося. І сталося саме так, як воно і було. Через 65 років Ізраїль перестане бути народом. Кінець Північному царству. В 734 році до Різдва Христового, коли Асирія захопила Ізраїль, і у 722 році вже до Різдва Христова асирійці вивезли чимало євреїв і заселили туди чужинців. Ну, тобто оцей народ самарійці, да? Чому там євреї та іудеї не спілкувались з самарійцями? Тому що це якась така дика смісь, вони їх вважали нечистими. І ну, якби от порвався цей зв'язок двох народів. Але коли дійсно вийшов наказ в 669 році до Різдва Христова Ашурбаніпала ще переселити більше чужинців, тобто настільки асиміляція ця відбулася, що в принципі ну, Ізраїль перестав бути як народ, тобто там більше було чужинців. І Оці передбачення, тобто Бог не просто каже, так він конкретно каже, які цифри, які дати, що станеться. І оцих двох царів, які сильні, які потужні, він називає, ну, в іншому перекладі, недопалками, да? От недогорілими головешками. Ну, тобто він їх принижує, каже, ну вони зараз виглядають дуже потужно, вони виглядають дуже так лячно для інших, але насправді вони не просто недопалки, ну їм там трошечки залишили, щоб не догоріти. Поки що столицею, 9 вірш, Єфрема є Самарія, а главою Самарії син Ремаліїн. Якщо не залишитесь вірними, то й ви не втримаєтесь. І оці недопалки, вони дуже швидко вже закінчили своє існування. Але давайте повернемось до цього діалогу, коли Ісая звертається до царя. Хоча цар, да, своєю поведінкою не блістав відданості Богові, але Бог дійсно милостив. І він через Ісаю звертається і закликає Ахаза змінити ставлення. А знаєте, що відбулося? Коли підійшли вороги, Ахаз вирішив звернутися з листом до царя Асірії, до ворогів, розумієте, з листом «Раб твій і син твій, прийди і захисти мене», написав він у посланні. Ну, тобто він називає себе рабом, а Бог хоче, щоб Ізраїль, Юдея, щоб євреї ким були? Рабами кому? Богу. І це дуже важливо. І коли звертається Ісая до царя, для того, щоб цар змінив цю свою думку і довірився тому, хто створив цей всесвіт, і довірився саме Богу Ізраїля. Він, продовжуючи говорити, Господь до Ахаза далі сказав. От тут дуже цікава така річ, друзі, от поставте себе на місце царя цього. Якби до вас Господь звернувся і от з такою пропозицією, яка була ваша реакція, то я буду читати, а ви подумайте от стосовно себе. Дивіться, що Бог каже. «Попроси собі ознаки від Господа твого Бога, проси чи з глибини землі, чи з висоти над землею». Скажіть, будь ласка, Бог сам пропонує, от попросив мене ознаки того, що от це все правда, це реальність, що я дійсно можу. Як ви думаєте, яка б була ваша реакція? Попросили б ви чого?
Ну, Бог звертається до вас, слухайте, така можливість, Господи, ну там, ми знаємо приклади, да, там деякі пропонували, щоб шерсть там була <laughs> вогка, да, а трава суха, потім навпаки, там, ну, коротше, різні варіанти, і не один раз, але а тут, знаєте, не людина якби спокушає, звертається, а Господь сам каже: слухай, я хочу, щоб ти змінив думку, щоб ти побачив, що я Господь всемогутній. От просто проси знак, я тобі дам. Все, що не попросиш, все дам. Як ви думаєте, яка реакція Ахаза була? Ну, мабуть, от я не знаю чому, чесно. Я не знайшов такої певної думки, чому Ахаз саме так поступив. Я думаю, ну, от це моя думка, що оці гріхи Ахаза, його вся поведінка, яка віддаляла від Бога, вона не дозволила йому правильно надати відповідь. Але Ахаз відповів: я не проситиму і не спокушатиму Господа. Ну, мені здається, це, знаєте, якесь таке лукавство. Чого ти спокушаєш Господа, коли сам Господь звернувся до тебе з чудовою пропозицією? Роби те, що тобі пропонує Господь. Але Ахаз, бачите, ну, і тут, знаєте, якби отут точка і далі нічого не було, ну, чесно кажучи, ну так от, знаєте, трошечки дуже сумно, що, ну, втратив цар таку можливість. Бог йому запропонував допомогу, навіть знак, що от я тобі покажу, що це правда, що це не сон, що це не фантастика, це реальність. Але знаєте, от наскільки наш Бог, я от просто, знаєте, поражаюсь, як Господь милостив навіть до таких людей. Знаєте, а Ісая сказав, 13-й вірш, послухайте ж, нащадки Давида, хіба мало вам того, що обтяжуєте людей, то ви ще й хочете обтяжувати терпіння мого Бога? Отже, сам мій владика дасть вам ознаку. Бог каже, ну ти не хочеш, добре, я вже спускаюсь на твій рівень, я тобі даю ознаку. І отут, друзі, тут ознака, ну просто чудова ознака. Ми її всі знаємо. Цей вірш ми часто на Різдво читаємо. Зрозуміло про що, да? Ось діва завагітній народить сина і дасть йому ім'я Еммануїл. Як перекладається Еммануїл? Бог поруч. Да? Тобто от Бог тут, от поруч. Розумієте? Ознака і розуміння того, що Бог завжди поруч. І особливо в тяжкі часи, війна, неспокій страшенний, ми в сильному страху. Але Бог каже, я вам даю ознаку. Ми знаємо, що ця ознака вже відбулася історично. Бог прийшов, і Він реально поруч. Тому, коли нам лячно, коли ми втрачаємо спокій, давайте згадаємо, що Бога звуть Еммануїл. Це той Бог, який завжди поруч. Тому рецепт залишатися в спокої в будь-які часи дуже простий. Бути уважним, обережним, да? Спокійним, не втрачати оцей спокій і не боятися. Тому що коли ми боїмося, ми даємо, знаєте, їжу для нашого ворога. А ми кажемо, ми боїмось Бога. А коли ми боїмось Бога, ми вже не боїмось нікого. І знаєте, написано, що дійсно ця ознака, яку царю було дано, навіть якщо він відмовився від оцих ознак, Бог дав саму чудову нам ознаку. Не просто там якусь там шерсть вогку, да, чи там траву, а він дав свого сина, який прийшов в цей світ для того, щоб постраждати для нас і бути для нас спасінням. І я ще хотів сказати, що оця історія, яка трапилась з Ахазом, вона потім, почитайте в книгі Ісаї, от, з 36 глави, там відбувається схожа історія з Єзекією. Да? Єзекія, як перекладається ім'я, хто пам'ятає? Бог моя сила. Тобто це дійсно цар, який був дуже відданий Господу, ну, він там наробив помилки в кінці, але та ж сама ситуація, асирійці підходять і практично під містом, знову ж шалений страх, все. І я хотів звернути увагу, коли Бог вже зробив чудеса, ну цей, до речі, цар Єзекія, коли проблема, знаєте, що він робив? Він отримав листа від ворогів, що здавайся, все, тобі нічого не світить, ніякий Бог тебе не врятує. Він йшов в храм і представав пред Бога. От тут поведінка людини, знаєте, не Ісая приходить, а тут сам цар вже йде до храму для того, щоб молитися і віддавати Богу. І знаєте, чим закінчилось? Для мене це ж було, ну там багато співпадінь, я просто за браком часу не буду всього, але для мене оці цифри, вони дуже багато значать. Коли була поразка асирійців, коли Бог поразив їх табір, як і обіцяв, да, там дуже цікаві такі були слова. Це 37 глава, з 36 вірша. Після цього вийшов Господній ангел і знищив у таборі асирійців 185 тисяч мужів. Друзі, 108, оце така кількість стояла в нас на початку, хто от знає, да? Отака кількість росіян стояла на кордоні, таке військо перед повномасштабним вторгненням.
І Бог поразив 185 тисяч мужів. Вранці наступного дня декотрі піднялись, аж ось усі були мертві. Тож Сенахерів, цар Асірії, зняв залишки табору і вирушив, повернувся в свій край і замешкав в Ніневії. Ну, а потім діти його там вбили, коли він поклонявся в храмі. Друзі, оці історії, які траплялись з народом Божим, вони не просто, знаєте, історичні якісь там історії, факти. Це нам нагадування про те, що нам навіть в скрутні часи є можливість зберігати спокій. За рахунок того, що ми довіряємось Богу, ми не боїмось, ми залишаємось в спокої. Ну і, звісно, Бог каже, та, будь уважним, будь обережним, але не бійся, не лякайся і зберігай оцей чудовий Божий шалом, Божий спокій. Отже, дуже раджу, дійсно, коли скрутні часи, звертатися саме до Біблії для того, що там, щоб знайти рецепти і відповіді на всі наші переживання і всі наші питання. Давайте помолимось.